А я вам ще по телефону сказала, що нічим не можу вам допомогти. Існують правила, і вони діють на всіх. Чи, може, ви вважаєте себе якоюсь особливою? Дитина не річ. Коли ви казали, там народили? У 1997 році? Ви розумієте, що зараз вашій дівчинці вже майже 30 років? Є добрі люди на цьому світі. Якби я навіть і хотіла, я б не змогла вам допомогти. Всі документи згоріли під час бомбардування. Чекайте. Я згадала вас. На вас така ж сама сукня. Я не маю права на розголос цієї інформації. Єдине, що можу вам порадити, це здати ДНК-тест. Можливо, пощастить.